Діти, пропоную пограти вам в пальчикову гру «Дощик накрапає». Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Капа дощик на долоньку. Кап, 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 кап. Не минув він жоден пальчик. Кап, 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 кап. Раптом дощ пішов сильніше. Хлюп, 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 хлюп. Ми побігли в дім скоріше. Топ, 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 топ. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Капа дощик на долоньку. Кап, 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 кап. Не минув він жоден пальчик. Кап, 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 кап. Раптом дощ пішов сильніше. Хлюп, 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 хлюп. А ми побігли в дім скоріше. Топ, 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 топ. Молодці, дітки! До побачення! До скорої зустрічі!